Сьогодні наш Києво-Святошинський центр соціально-психологічної реабілітації має можливість зустрітися із громадою Дніпропетровської області. Ми спільно з ними працюємо в проєкті Міжнародної організації з міграції, який називається «Підтримка реінтеграції ветеранів конфлікту на сході України та їхніх сімей». Цей проєкт фінансується Європейським Союзом, і нам дуже-дуже потрібно якраз обмін думками, обмін досвідом, як працювати із ветеранами та їхніми родинами. Сьогодні ми якраз у нас практична така робота, де ми цей досвід отримаємо і поділимося своїм досвідом. Проект продовжується до червня місяця, і в нас дуже великі плани. Ми хочемо ще попрацювати над оздоровленням учасників АТО, попрацювати зі своїми партнерами, надати допомогу саме суттєву соціальну учасникам АТО. І плюс саме важливе – це залучити до соціальної активності ветеранів та їхніх родин.